Привіт! Ми знову в європейській школі. З вами Арпад.
Та Ната.
За цей тиждень у нас відбулося багато цікавого.
Так, у нас був дуже насичений тиждень. Ми стали учасниками бізнес-табору селища Яремче Івано-Франківської області.
Учні та вчителі Закарпаття з 24 по 30 вересня пройшли навчання з бізнес-планування. Ми також розробили свої власні бізнес-проекти.
Підприємливість та кмітливість – це одні з основних рис, які об'єднують учнів Європейської школи обміну досвідом. Тому всі, хто відвідав бізнес-табір, мав можливість проявити лідерський потенціал та поділився практичними знаннями з колегами із-за кордону.
Арпаде, як ти вважаєш, чи сподобався табір дітям?
А про це ми можемо дізнатися в наших учнів з європейської школи, адже вони також там були.
Поділися враженнями від перебування в таборі в Івано-Франківську.
Вражень море, море позитивних емоцій, багато друзів. В Івано-Франківську ми навчилися дуже багато нового, як робити власний бізнес, започаткування бізнесу, бізнес-план. Спілкувалися з представниками інших країн, тобто Угорщини, Словаччини, Румунії, Івано-Франківську.
Під час тренінгів ми розробили багато бізнес-планів. Розкажи, будь ласка, які тобі найбільше сподобались?
Ми розробили 5 бізнес-планів, які були представлені для фінансування потенційним інвесторам. Про один із них зараз я вам розповім. Закарпатська група представила бізнес-ідею щодо переробки листя та деревини. Звичайно, нам ще не вистачає знань для започаткування реального бізнесу, але ми вже розуміємо, що бізнес не повинен шкодити навколишньому середовищу.
Через 2 тижні в Закарпаття проходитиме табір з лідерства, і ми вже маємо певні очікування від нього. Тому ми запитаємо в одного з наших керівників Бориса Миколайовича, що саме відбуватиметься в таборі. Борис Миколайович, чого нам очікувати в нашому таборі?
Табір буде відрізнятися від попередніх таборів. Насамперед те, що самою тематикою. Це лідерство, тож ми будемо за 5 днів виховувати справжніх лідерів. І тому програма побудована в якості оргдіяльнісної гри, де кожна команда національної приналежності буде змагатися щодня в різних конкурсах. Ми будемо виховувати дисципліну, у нас будуть постійні тренінги, ніяких лекцій нудних. Це все буде досить цікаво, жваво від самого ранку до відбою. Кожен плануємо запустити нашу якусь валюту. Так, і як мотиваційний такий аспект, тобто кожна дитина, кожен учасник команди зможе заробляти так само і тратити ці гроші за дисципліну, за активність. Всі ці гроші будуть в обігу і додаватиметься в такий командний залік. В кінці самого табору ми будемо підбивати, яка ж команда найбільше назбирала ну, грошенят, так і по праву може вважатися такими справжніми лідерами, випускниками і школи, і табору. Саме основне – це бути креативним, не бути пасивним, бути дисциплінованим, товариським, ну і веселим.
Задоволені успішним виконанням поставлених завдань, ужгородські школярі разом з друзями з-за кордону відвідали визначні місця Івано-Франківщини. А на згадку від перебування в цьому краї у дітей залишилися не лише світлини на пам'ять, а й незабутні приємні враження.
На цьому все. Сподіваємось, ви корисно провели свій час.
Приєднуйтеся до нас. Бувайте!